Зраднику Рабіновичу висунули звинувачення. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у державній зраді колишнього народного депутата України від забороненої політичної партії О П З Ж Вадима Рабіновича. Про це повідомили у прес-службі Д Б Р. Депутат розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Також разом із зрадником Медведчуком виступав проти діючої влади держави.
Ми ініціюємо процедуру імпічмента президента Зеленського, що познущався над виборцями і над країною. Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений. Але як наші діди та батьки свого часу зупинили і перемогли фашизм, ми, їх нащадки, зробимо те ж саме і переможемо. Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.
Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю маніпулятивно висловлювався, що несло шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, державній та економічній і інформаційній безпеці України. Крім того, він вів пропагандистську діяльність, яка допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей. Також забезпечував Р Ф ідеологічною допомогою в проведенні підривної діяльності проти України. Зараз Рабінович переховується за кордоном, тож повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Санкції статті передбачають до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Варто зауважити, що Рабінович вже третій депутат від колишньої О П З Ж, який отримав підозру у державній зраді. Першим став чинний депутат Олександр Пономарьов, який дозволив своїм підприємствам на окупованій частині Запорізької області працювати на росіян. Другим був екс-нардеп Мураєв, який вів підривну діяльність.